Говорить міністр закордонних справ ІТАЛІЇ, очільник тамтешнього Ем Зе Ес Антоніо Таяні, що до Різдва миру в Україні не чекайте. При цьому Таяні каже, що не треба вірити, що Путін там буде бомбити західні війська на території України, але Італія свої не дасть. Давайте діяти по аналогії п'ятої статті НАТО, яку ніхто так-то не перевіряв. Таяні не прогнозує конкретних зрушень до Різдва, але каже, що наразі єдиним дієвим інструментом, механізмом і тиску на Росію мають бути нові фінансові санкції. Що логічно, до чого Європу закликає і Трампа більше закликає і Європу відмовитися від закупівлі російських енергоресурсів, які ще ніде залишилися. На цій, на цьому тлі Франція і Ф Р Н ініціюють санкцію Є С проти Лукойлу. Що дуже треба, дуже давно видання ар ті бі еф про це повідомляє, вийшли з такою пропозицією до Європейського Союзу, бо саме Лукойл, інші учасники ринку, це ж допомагають Росії продавати нафту. Цей крок є частиною розробки дев'ятнадцятого пакету економічних обмежень. Але чи достатньо, Ігоре, цього всього? Бо Франція, нагадаю, ініціативу цю пропонує, але зріджений російський газ ще досі від нього не відмовилась.
Ну, ясно, що треба все робити максимально оперативно, коли це все заявляється в засобах масової інформації, як пропозиція однієї або декількох із двадцяти семи країн-членів Є С. Ясно, що потім включається робота цієї групи підтримки Путіна, які, мабуть, гімн Російської Федерації знають краще за власної держави. Ну, тим не менш. І починається збиття всіх таких активних ініціатив. Ну і плюс, звичайно, не лише є група підтримки, але й навіть серед великих країн Європейського Союзу іде конкуренція, бо економіка є неоднорідною, інтереси десь бачимо певні збої, десь конфлікти на економічній самій ниві. Тому зазвичай наступні пакети Є С, вони є беззубішими, ніж хотілося б, і ніж здається враження якраз в момент обговорення. Саме тому я особисто завжди закликаю поменше активних заявок і красивих брифінгів. Особливо їх люблять робити дійсно або великі держави Є С, або в Брюсселі та ж Урсула фон дер Ляєн. Бо потім на виході, ну, якось завищені очікування ще більше вганяють в певний песимізм. Тому тут треба навпаки працювати з точки зору підвищення реальних обмежень щодо російського агресора. І от е, якраз в ці дні ми бачимо роботу європейської делегації, ну, як мінімум на технічному рівні в Сполучених Штатах, що стосується е, наступних обмежень для Російської Федерації. І ось тут хотілося б дійсно побачити не лише більш такий міцний, потужний дев'ятнадцятий пакет санкцій, те, що приймається, власне, на рівні Є С, але, звичайно, і синхронізовані дії з боку Сполучених Штатів. Це стосується і нафти, зменшення стелі на російську марки Уралс, і фінансовий сектор, і, знову ж таки, я б хотів особисто повернення теми конфіскації російських активів, бо, як на мене, зарано Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів, почав заявляти, що ні-ні-ні, ніяких конфіскацій бути не може, це ж вагомий такий переговорний інструментарій з росіянами. Ну так слухайте, хай лишайте там ці там триста мільярдів в Європі, які є там понад двісті мільярдів в одній Бельгії, а у вас же ж там порядка п'яти-шести мільярдів доларів. Ну, це був би дуже такий знаковий хід, якби б хоча б частину цих коштів саме конфіскували. А то свого часу змогли через суд конфіскувати приватні кошти Малофєєва, олігарха. І що, на цьому зупинилися? Ну, це смішно. Це реально смішно. Навпаки, треба цю ситуацію далі розкручувати і показувати, що Російська Федерація буде втрачати мільярди, і не просто втрачати мільярди, а ці мільярди будуть йти безпосередньо на посилення позицій Сил оборони України і з точки зору дронів, з точки зору систем П П О і всього іншого необхідного.
Да, треба, треба теж і діяти, не просто говорити, і синхронізовувати це все. А, ну, власне, для синхронізації активних санкційних кроків зі сторони США і Європи і перебуває зараз європейська делегація в Вашингтоні. Зокрема, посланець Є С з питань, з питань санкцій Девід О'Салліван, не плутати з О Пресвята Богородиця Джейком Салліваном, бо який все боявся ескалації і навіть на ліфті через то не їздив бородато, але правда, прибув він напередодні в Вашингтон для обговорення, цей Девід О'Салліван, з представниками адміністрації США посилення тиску на Росію. Також, до речі, оце Париж і Берлін пропонують же ж якомога активніше протидіяти обходу санкцій. А може дійсно, ну треба ж братися і за це, тому що я от говорила щойно з Тарасом Загороднім, політехнологом, та, і ми кажемо, ну от з третього вересня нарешті, о слава Богу, відповідно до вісімнадцятого пакету санкцій, набуло а, чинності а, зниження прайскепу на російську нафту з шістдесяти до сорока семи і шести десятих доларів за барель. Окей, але нафта ж може через Казахстан постачатися, і потім кажуть, що це вже не російська нафта, а казахстанська, і це все казахська, все це вже не діє, ось цей прайскеп, який був обвалений. То як отут? І це, я вже мовчу про те, що он, да, в, в ракеті, яка летіла із Іскандерів на Кабмін, знайшли більше тридцяти компонентів, повідомив про це Владислав Власюк, який є радником президента України з питань санкційної політики. Ну, от, от треба заходити, може, з того, з чого починали, бо пакетів може бути і сто дев'яносто, а не дев'ятнадцять, а оцей обхід якраз таки теж дуже добре допомагає російському диктатору і далі лавірувати і продовжувати свою війну.
Ну, по суті, якраз дев'ятнадцятий пакет здебільшого і мав би закривати ті щілини, через які пролазять і, відповідно, дають можливість роботи таким схемам.
Дірки. Угу.
Але, ну, здебільшого схеми не є закрученими і дійсно там в два, там, ну, максимум три такти реалізації, а дуже часто це дійсно там навіть нафта без, без документації по країні походження, таке теж було. Ну, але ми пам'ятаємо, що там вводили певні оновлення щодо страхування і безпосередньо перевезення таких вантажів. Ну, тим не менш, це не заважає роботі тіньового флоту Російської Федерації. Наклали умовно там на додаткові п'ятдесят танкерів якраз обмеження, заборону. п'ятдесят додаткових танкерів купила Російська Федерація з того металобрухту, який є сьогодні в світі і продається відповідними компаніями. Це мені нагадує, як, знаєте, хом'ячок, який в цьому колесі біжить, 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 чи білочка, чи хом'ячок, ну, тим не менш.
Угу.
Це якраз і демонструє, що ми маємо чітко усвідомлювати, де ми знаходились раніше, з точки зору прикладного ефекту, з точки зору дійсно впливу на Російську Федерацію, і де ми знаходимося зараз. Точно не треба говорити по пунктах, що ще буде введено проти росіян. Ми маємо говорити про те, а що позбавляться росіяни, якої кількості там а, цих дерев'яних рублів а, недоотримає російський федеральний бюджет. Бо ми зараз знаємо, що в розрахунку а, по року мають вони вийти на мінус вісім трильйонів рублів дефіцит федерального бюджету, що в чотири рази більше, ніж планувалося раніше. А має бути десять, має бути дванадцять, п'ятнадцять. Тобто повністю, повністю валити економіку. Не лише Сили оборони України щоночі е, зараз руйнують нафтопроводи, газогони на території Російської Федерації, вже виведено з ладу більше чверті російської нафтопереробки. Треба продовжувати. І щось ці темпи Сил оборони України, в мене складається враження, не бачать в Є С, не бачать у Сполучених Штатах. Ось тут ми маємо бачити синхронізацію.